Війна змушує нас перебувати в ситуації, коли рівень психологічних травм через втрату зріс у декілька разів. Причому втрати є різні і усі важкі. Втрати близьких, друзів, домівки, стиль життя, можливості, матеріальні та нематеріальні цінності. Сьогодні хочу розповісти, як впоратися із втратою та які слова підібрати для близької людини, яка переживає втрату. Родина Сергія щасливо жили у Донецьку, поки у дві тисячі чотирнадцятому році російські окупанти не захопили місто. Родина переїхала на Київщину, а потім, а потім вся сім'я Сергія загинула під час евакуації у Ірпені. Донька, син та дружина Сергія попали під мінометний обстріл. На той час Сергій був у матері у Донецьку, бо вона дуже хворіла. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви «Голоси мирних». Дивимось.
Цель — добиться правды. М, что, ну, я понимаю, что это военное преступление. Я уже попал в прокуратуру. Прокуратура завела уголовное дело. Есть отдельная статья Криминального кодекса Украины о нарушении правил ведения боевых действий. То есть сейчас прокуратура Киевской области собирает свидетелей пострадавших. Я считаю, что в данном случае это должна быть смертная казнь и желательно не быстрая. Вот как бы это цинично ни звучало, эти люди должны быть осуждены как военные преступники, и они не должны сидеть в тюрьмах. Вот. Я предлагаю вернуться в Средневековье. Ненадолго. Это мое личное мнение. Потому что у меня нет э, никаких чувств к этим людям. И я вот за такую месть.
Людина, що переживає будь-яку втрату, перебуває у горюванні. Горювання проходить у всіх по-різному і може продовжуватися декілька років. Зазвичай гостра фаза триває від шести до дванадцяти місяців. Що відчуває людина при горі втрати? Давайте розберемо основні емоційні реакції. А це одна з найпоширеніших реакцій на втрату. Людина може відчувати глибоку печаль і горе через втрату близької людини. Деякі люди можуть спочатку не вірити у втрату або відкидати це як неможливість. Людина може почати звинувачувати себе за втрату або за те, що вона могла зробити щось, щоб запобігти цьому. Людина може прагнути постійно згадувати про спільні моменти та спогади з втраченою людиною. Втрата може залишити відчуття опустошення та втрати в житті особи. Може спостерігатися постійна зміна настрою, включаючи втрату інтересу до раніше улюблених справ. Стрес та горе можуть призвести до фізичних симптомів, таких як безсоння, втрата апетиту або відсутність енергії.
Ці реакції є частиною нормального процесу справляння з втратою. Важливо дозволити собі пережити ці емоції та шукати підтримку від близьких людей або професійних фахівців, якщо це вам потрібно. На жаль, не завжди близькі можуть правильно підтримати людину у горі, тому хочу зазначити основні підсказки та рекомендації, як поводити себе з людиною, яка недавно втратила близьку людину. Найважливіше не знецінювати почуття людини. Ви не знаєте, що вона відчуває. Фрази, що не допомагають, а знецінюють. Все буде добре, зате зараз ви в безпеці, буває гірше, а от в інших це не підтримка, а емоційна спроба зупинити страждання людини. На жаль, нас так вчили, але це не допомога. Замість цього використовуйте фрази «Зараз я поруч з тобою». Що я можу для тебе зробити? Бачу, як тобі важко, ти маєш право на сльози. Я дам тобі стільки часу на біль, скільки потрібно. Не використовуйте фрази «я тебе зрозумію», якщо не проходили через таку саму втрату. Не використовуйте фрази «тобі потрібно відпустити» або «час вже забути про це». Вони так само завдають тиск на людину. Дайте людині час. Горе не проходить за бажанням. Не дивуйтесь тому, що людина продовжує сумувати, і не підганяйте її. Для кожної рани потрібен свій час на загоєння. Не тікайте від сліз, не намагайтеся їх зупинити. Ну чого ти не плач? Замість чого почекайте, поки людина поплаче. Підтримуйте за руку, якщо вона не проти. Запропонуйте воду, серветки, цукерку, обійміть. Стримування, оплакування лише затягує період горювання. Не дратуйтесь через емоційні гойдалки. У горювання буде етап, коли людина вже наче живе звичним життям, але може раптово провалитися у розпач, через втому або нагадування. Це природні процеси, їх треба прожити і, звісно, піклуйтеся про себе. Підтримка може забирати багато сил, тому також відпочивайте або звертайтеся до спеціаліста. Якщо у вас є знайомі, коли втратили близьку людину і ви не знаєте, як їм допомогти, пишіть нам у коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!